Усім доброго мирного дня! Ви на каналі по в'язанню. Давайте розпочнемо це відео з того, що я вступаю в С П, яке я давно чекала. Ну, так як цей рік я віддихаю від С П, але це я чекала. І це С П називає, називається «Готуємось до весни». Організатор С П Оксана Левчук. Її канал називається «Просто в'яжемо з Оксаночкою Левчук». Так? В цьому С П є підпункт, на який будуть, е, хто виграє, краща робота, отримає подаруночки. Три подаруночка, якщо я не, не помиляюсь, дарує Оксанка. І я в цьому С П є спонсором. В цьому підпункті це шальні історії. Я дуже їх чекала. І, чесно кажучи, в цей проект вступаю чисто через ці шальні історії, через те, що дуже хочу почати деякі вироби по, по цих історіях. І в шальних історіях, якщо ви ем, хочете прийняти участь, отримати подаруночок від мене, як від спонсора, будь ласка, я вас запрошую, приєднуйтесь до нас. С П розпочинається з сьогоднішнього дня, але я думаю, ви ще встигнете. Бо С П буде тривати місяць до двадцять четвертого лютого. <clears throat> Да, така дата у нас це лютий місяць. І давайте розпочнемо з шальних історіях. Що ще там запланувала в'язати? В мене є ось така чудова пряжа. Ніколи з неї не в'язала, але я хочу вам зняти огляд на цю пряжу і хочу, як же зняти огляд, треба спробувати, так? У мене є ось така пряжа, це йде пряжа Кауні, колір називається ліловий. Не знаю, у мене тут двісті тридцять вісім грам. Походження цієї пряжі Естонія написано. Так. Я її купувала в нас в Candy Yarn. Це не реклама, просто кажу, де, бо ви будете мені писати, де я купляла. <clears throat> Там є дуже багато відтінків, і в мене тут це вроді би вісім два, тобто чотириста метрів на сто грам. І я буду в'язати, вже починати, напевно, що сьогодні це буде шарф. Шарф-палантин, такий, я хочу широкий шарф, ну, не знаю, може цей палантин він досить такий об'ємний. Хочу протестувати цю пряжу. Я хочу її носити на голову і на шию, ну, не знаю, хочу носити. Так що я побіжу починати. Якщо я зв'яжу цей шарф, я почну обов'язково якусь шаль. Не знаю яку, з ось цієї пряжі. Це вже в нас іде Кауні вісім один, тобто на сто грам сто метрів.
Вона, пряжа така тонесенька, ну, але вона дуже гарно в шалях лежить, гарно розкривається. І в мене такий трав'яний колір. Тут в мене сто тридцять вісім грамів, я думаю, що мені хватить. Написано зелений. Я думаю, що мені хватить на шаль. І є ще ось така. <clears throat> Томас назва кольору, Томас. Якась така смішна. Коротше, відтінки фіолетового, коричневого, такого світло-світло-беж. Е, тут в мене сто сорок два грама, тут трішечки більше. І так, не розказала, прання в цій пряжі кругом однакове. Це тридцять градусів вода. Прання в машині не дозволено, але дивіться, я всю пряжу перу в машинці, то подивимося, сяде воно чи ні. Так, це я заявляю на шальні історії. Далі там є ще два підпункти в нас. Остальних два підпункти – це аксесуари. І тут я вирішила, що мені все одно потрібно в'язати дітям, чому ні? Мені треба дівчатам зв'язати дві балаклави, щоб вони носили вдома, <clears throat> бо в них одна є, вони не можуть її поділити на двох. Вони ходять на ці гірки е, з цими, як вони називаються, з цими тарілками, і їм треба ця балаклава. То одна буде от у стінці, і одна в мене така вовна сто відсотків, ну тут не сто відсотків, тут від фірми Ланоса, пряжа дуже класна. <clears throat> Це йде альпака, вовна і акрил. Тут в мене сто відсотків акрил, але дивіться, що тут я ще буду додавати мохерову ниточку, а в мене вона буде двойна. Там буде або вовна, ой, не вовна, бавовна. Хлопкова, коротше, така ниточка, буде шапка двойна. Так? Планую, не знаю, що в мене вийде, чесно кажучи, я не дуже себе хочу заганяти. Зв'яжу одну, буде одна. І слідуючий там є підпункт, це плечові вироби. У мене є один плечовий виріб, ну, у мене не один, але я хочу закінчити його в цьому місяці, в лютому. Це чоловіча кофтинка. Мені тут, можна сказати, не дуже багато залишилося. Тут дов'язати низ і два рукава. Але його треба зробити. Так, ну а що з, що з цього вийде, будемо дивитися по мірі моїх можливостей. Ви переходите, там буде посиланнячко на наших дівчат, вони молодці, теж вже почали працювати. І до скорої зустрічі!